Одна з найбільш душевних і ностальгічних пісень про українське Азовське море. Трясця, спойлер, гурт «Молоді». Пісня «My Sea». Про що ця пісня, які художні образи та як вони зшиті із музикою, а також які ваші емоційні реакції були найбільш частотними в моєму психоемоційному експерименті, а там на секундочку вже 400 осіб проголосувало. Зараз про це усе поговоримо. Мене звати Євген Плахотнюк і ви на CoggiCon. Підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео і великий обзор перед фіналом. А ми починаємо. Do you remember the last time you slept at home? Чи пам'ятаєш останній раз, коли спав вдома? Оу, уф, це було давно. У мене, до речі, на квартирі в Києві навіть ялинка залишилася не розібрана з 22-го року. І я сказав її не розбирати. Най стоїть. Ну, вона не жива, а штучна, але... You feel alone, your pillow's made of stone. Ти самотній, і твоя подушка кам'яна. Тобі незручно, де б ти не був, ти не почуваєшся як вдома. Do you remember the warmth of your loved one's hands? Чи пам'ятаєш тепло люблячих рук, рук твоїх близьких? Уф. Time has passed and there is no path. Пройшов час, пролетів і немає ніякої стежки, в смислі стежки додому, в смислі в сенсі стежки додому водночас. But now you are stronger, but now you are stronger, but now you are stronger. Але зараз ти став сильнішим. Scars have made you older. Шрами зробили тебе старшим. There's no chance to hold this pain in heart. У тебе немає шансу приховати, втримати цю біль в серці. And take a deep breath. Отож, набери побільше повітря. Dive into the sea with the feeling that you missed. Занурся в море почуттів, які ти так давно не мав. So let's start. Отож, почнімо. Ох, ну прям зачепило відразу такі купу спогадів, ностальгії. Я не знаю, текст доволі однозначний, що тут шукати символічного там. Там для українців з їхнім бекграундом, здається, більш ніж зрозуміло. Хлопці, здається, занурили нас <laughs> емоційний стан поплакать і відразу з першого куплету. Ну, тут такий ностальгія в тексті. Я ще не чув музику, мені буде цікаво, як це втілюється. Молоді. Прекрасно. О, а що це за...
Do you remember the last time you slept at home?
О, а що за апокаліптична просто якась картинка? Йой, йой-йой.
You feel alone, your pillow was made of stone.
Ого.
Do you remember the
Ого, військова фляга тут, ну...
warmth of your loved one hand?
Але при цьому не агресивний, дуже такий м'який і ніжний вокал.
Time has passed and there's no path. But now you're stronger, scars have made you
Вау. Клас. Ну, тут вони, типу, свою невеличку зробили історію, відеоісторію, щоб, ну, вже не геть соцреалістично прямо в лоба. Але цікаво музично розвивається. Тобто ми йдемо, наростаємо. Такий класичний євровізійний хіт про силу, мужність і так далі. Симпатичні, красиво, все так вибудовано по кадрах. Естетично. Ой, стандартний абсолютно хіт, приспів качає. Він такий потужний, класичний співочий приспів. Але ось ця верхня нотка та-та, та-та-та-та-та-та-та-та-та, вона така емоційна у них, щира. І оце образ моря на фоні абсолютно пекельної пустелі. Вау! Ну, поглибили. Ось цей символ дійсно поглибили відеороботою прекрасно. Хоча в самому тексті, я думаю, що для українців абсолютно зрозуміло, яке море, <laughs> про яке йдеться. У мене це асоціації із Арабатською стрілою, на якій я провів раз, два, три, чотири літа підряд, ну, літні канікули. Там і табори здоров'я, оздоровчі табори різні. Там був перший мій досвід усного перекладу. Я ще був геть зовсім там шкетом. Другий курс, факультет філології романо-германської. Боже, ці переклади. Оф. Ну, ностальгічні спогади і болючі тепер. Ось тут другий куплетик дещо передбачуваний. Давайте поглянемо на текст, що по тексту відбувається. All these highs and lows, усі ці вершини і низини, тобто злети і падіння, in severe storms, і просто люті бурі, made me unbreakable, unstoppable, зробили мене нездоланним, незупинним. I'll see your light, я побачу твоє світло in the darkest night, у найтемнішій ночі, but only if your soul is full of hope, але лише якщо твоє серце сповнене надії, but now you are stronger, і далі, а і зараз ти вже сильніший. Тут така пісня підтримка, заохочення, тобто заохочую вас тримати свою надію. Мені потрібно, щоб ви були маяком у темряві. Маяк іншого додає мені самому світла. Пам'ятаєте, суб'єктність твоя починається з суб'єктності іншого. Тому так, нам потрібно дбати про свободу інших, тому що з них починається свобода наша. Scars have made you older, there's no chance to hold this pain in heart. У цьому куплетику дуже вдало поєднується абсолютно банальний хіт про Образ моря, в яке море емоцій, в яке я запрошую вас зануритися, відпустити свої емоції. Це чимось схоже суто мотивчиком текстовим і не більше на Машу Кондратенко, яка запрошує нас поплакати, забороняючи нам поплакати, типу часу немає плакати. Але насправді має на увазі, ну давайте, вже час поплакати. Але там діти, там тема дітей. Тут же це ваші власні спогади, от давайте їх зберемо і зануримо в це наше море, спільне море, воно наше, море наших емоцій і абсолютно конкретне море, про яке я буду зараз співати. Тому що у вас в кожного є свій багаж із цим морем. Уф, красиво. Красиво, локально для українців це обростає ще й своїм багажем. Вона доволі розмірена і плавна. Ось ці висхідні ходи і такі вибудовуються сходинками мелодія, вибудовується наростання темпу. Мені цікаво, яка буде кульмінація, чи вистачить тут чогось такого, чи буде тут вау-ефект, власне, для єврофанів, для цієї аудиторії конкурсу. Тому що для України, я думаю, що це уже достатній хіт, який на багатьох радіостанціях уже, мабуть, там в ротаціях. Все чудово буде з цією піснею. Тобто тут дійсно така болюча є своя нотка і своє звучання саме для українців. Скільки б не побачив я чужих світів, ну це цікаво, тут відсилка і до мігрантів, і до просто майбутнього, та? Тобто в моєму майбутньому я не бачу свого майбутнього без свого моря. Типу, ніфіга, ніяких поступок не буде. І мені подобається ця позиція. То ми вже заради якоїсь хоча б нормалізації готові, ну все, вже най Трамп, типу, пропонує нам якісь там сценарії. Та нічого він не пропонує, господи. Ідуть торги, звичайні, елементарні.
І хоч його хвилюють знов чужі вітри, тобі не забрати.
Не знаю, що ви від мене тут чекаєте, щоб я трактував, його хвилюють чужі вітри. Тут все наскільки і прямо, і красиво мистецько, тобто тут немає якоїсь прямо називання, та, але ви розумієте всі натяки. І ці метафори, вони просто на поверхні, якщо ви знаєте контекст. Вау! Оця образ останньої піщаної бурі і зміна тональності на мажорну раптом дає якусь зміну, тобто те, на що ми чекали. Але як вона переродиться далі в музичну тему в кульмінації? Окей, трішки різноманітніше вокалом пішов, але музична тема сильно не змінилася. У цій останній частинці хотілося б, можливо, чогось. Я тут розумію, експресія буде, але музичного якогось розвитку самої теми, урізноманітнення самої, можливо, я не знаю, гармонічного чогось там. Ось це море ми війшли, ми занурилися, але хотілося б, щоб ми дозволили собі просто емоції відкрити і вивільнити. Типу, та, вона тригернула тут купу спогадів, приємних там асоціацій, туги, ностальгії, це все є. Але для того, щоб підвести до кульмінації, трішки не вистачає вивільнення цього. Ну, типу, ми повторюємо, ми поки що тримаємо цю одну базову емоцію. Зараз, до речі, подивимося, як ви проголосували за цю пісню. О, що тут? Стоп. This story has been repeated in an art many times, but for Ukrainians it has become a part of their personal history. Да, я думаю, тут акцент буде на оцій особистісності історії, на контексті, на тому, що та, для нас це не просто якась красива там пісенька про, я не знаю, Сіндерелу, <laughs> там, чи чергова казочка, чи просто красива така оповідка становлення героя, який там перемагає все на своєму шляху. Для нас це екзистенція трясця. Це відбувається тут, це питання не перемоги і там програшу, це питання виживання чи не виживання. Мене так добило одне запитання квіткаря в Амстердамі, це просто якийсь лютий пиздець. Коли, ну там, двадцяткою 200 євро не можна розміняти в Європі ніде, їх просто не приймають. Хто подорожував, чи, коротше, знаєте. І ти приходиш до нього, ну, слава Богу, він погодився там розбити цю двохсотку, але ж, ну, зав'язується діалог, типу, а ви звідки там, типу, з України? Да-да-да. О, і тут починається. Так потрібно уже мир, ми втомилися від війни. Він, блядь, втомився від війни. Ми втомилися від війни, і цей, нам потрібен мир, та-та-та-та-та, а ви хочете, а українці хочуть перемоги. Українці хочуть вижити для початку. І наше виживання зараз і довгострокове залежить від умов, який цей буде мир, і на яких умовах буде припинена війна. Цього ніхто не ну там, ладно, там в мізках насрано так, що просто без шансів щось пояснити. Але і ти стоїш і розумієш, що з тебе ліплять агресора. Тому що ти хочеш перемоги, розумієш? А вони втомилися, їм просто треба мир. Європі треба мир, а Україні треба перемога, бачите. Тому Україна просто таки агресор тут. Не знаю, захотілося тюльпанами його просто нагодувати. Красива пісня. Але мені здається, що для конкурсу буде якось недостатньо зміни варіативності, аби чимось вразити в кінці. А просто слухати нашу історію, і наш біль, і наші переживання, і наші якісь проекції, ну, вони там знайдуть щось в пісні своє. Цього може бути недостатньо. От якось в мене таке враження. Тобто для свого плейлиста мені дуже приємно занурюватися в цей стан, вайб пісні мій, я собі точно це беру.
Для конкурсу Євробачення я не знаю, наскільки це така сильна заявка, яка зможе вразити прям і втримати увагу до кінця на конкурсі, де, ну, буде вистачати всіляких музичних експериментів. А по тексту усе дуже чітко продумано, мене нічого не дратує в ньому. Ну, є тут такий трішки пасаж абсолютно класичний про це світло, але тут воно пов'язане із маяком, і тут хоча б якось воно, це darkness, light, night, та да, банальні рими, типу нічого, unstoppable, unbreakable, але воно тут вписано в один цільний наратив, одну цільну оповідь. Це не вибивається, тобто тут немає зайвих шматків, які хочеться викинути, тому що вони тебе дратують, чи вони нічого не додають. Тут усе цільно, просто і без зайвих слів. Але цього не вистачає. Не вистачає якоїсь родзинки, чогось такого, якогось вибуху, який привабить увагу. Мистецтво має виривати з автоматизму, з нашого очікування. Воно має, ну, не те, що шокувати, дивувати, але повертати словам їхнє значенням, а відчуттям їхню гостроту. Угу. Нас воно занурило якусь емоцію ностальгії. Європу може просто пронестися повз них, враховуючи їхню глибоку емпатію, <laughs> шановні. Ну, це, знову ж, узагальнення, тому що в Європі живуть дуже різні люди, і багато з них підтримують Україну і українців. І на цьому дякую. Тепер погляньмо, друзі, на ваші реакції. Як ви прореагували на гурт «Молоді»? Які емоції у вас там виникли? 44% із 360 учасників проголосували за співпереживання. Уф, а це, до речі, одна з це пісні, які співпереживали найбільше. 44%. Я не бачив таких даних в жодній із пісень. Включили, тобто потрапили в цей болючий мозоль і спогад усіх. 38,6% піднесеність, схвильованість, ми летіли, та? Ностальгію відчули 33,6%. Тобто це три таких базових великих емоції. Ностальгія, піднесеність, співпереживання. Сум і меланхолію відчули 24% майже. 19% і 2 відчули гордість, пишаються. Та? Тобто пісня активує у вас, пробуджує відчуття гордості. Драму і біль втрати відчули 15,6%. Це, до речі, доволі високо, навіть серед таких драматичних балад були інколи менші показники, результати. Ну і надія, все буде добре, 18,3%. Ще 15% сказали, тепло і затишок відчувають від пісні. Та, вона огортає таким танцювальним теплом, прекрасно. 12% трепет, несподіванка, подив 13%, все-таки дивувати там потрібно було трішки більше, щоб було більше динаміки.
Але, бачите, але пісня доволі рівна, вона не викликає якихось неоднозначних емоцій. Ну, наприклад, крінж тут дуже низький, тобто там 0,8% буквально. Текст дуже узагалений, музикально дуже вторинно, сенсово вірю. Тобто вірю в те, що відбувалося, але якось не дотягує трішки по тексту і музиці. Мабуть, найбільше відчуттів викликала ця пісня, є мурахи, але не такі, щоб розправити крила. Там мурахи із крилами – це красивий образ. Тобто, бачите, треба докачати емоційно її і музично, щоб в цьому морі емоцій захотілося просто розкритися. Скоріше, як було у Джамали, через той прожитий досвід втрати. Тобто більше на емоції спільного досвіду і переживання стоїть пісня. Мелодія лише звучить як стандартна рафінована пісня для Євробачення. Ну, є таке. І форма дуже впізнавана, просто таке стандартна конкурсна. Несправедливість, відчуженість, неначе в мене забрали моє море. Туга і плач, сум за втраченим домом і звичним життям, соплі і завивання іншим. Нагадує творчість Дмитра Шурова, Piano Boy, окей, медитація. Пісня набридла після 10-го прослуховування. Зважаючи на те, що виконавці з Маріуполя дуже сильний ефект мають, музична пісня схожа на інші пісні, що трохи збиває, але слухати приємно і бажання переслухати. Та, особиста історія доповнює, звісно, пісню. Глибока ностальгія, відчуття болю від втрати, з великою надією повернути якусь крихту з минулого світлого життя. Так, сподобався вокальний бридж наприкінці, бачу, деяким взагалі не сподобалося, фігня повна, постійний сум, спокій, сум, весняна меланхолія, дехто навпаки плаче і подобається приспів зайшов. Ну, бачите, комусь подобаються якісь окремі частини, окремі фрагменти, але загалом відчуття болю, втрати, співпереживання таке тут домінантне. Дякую, друзі, за ваші щирі реакції, за те, що ділитеся. 360 учасників тут поділилися. Можете продовжувати голосувати за ваші пісні і слухати, ділитися своїми реакціями емоційними, особливо ті, які вже є в списку. Залишайтеся з CoggiCon, тисніть на дзвіночки, аби не пропустити наступних відео. Thank you so much. See you next time.